Друзі, всім привіт. Пол восьмого. Самий ранній обзор цін. Заїхав в А Т Б. Пів восьмого ранку. Щас трошки возьму пельмені, те, що мене цікавить по акції, і все. І їду додому. Трошки вам зніму, бо потім я в спячку. Хайк двадцять вісім двадцять два. Как вам? Що тут іще? Що? Джин-тонік з прошлої неділі. По акції. Ага. Бачите, брав по тридцять гривень в А Т Б на той неділі, зараз он сорок дев'ять. Козла можна за тридцятку взяти. Мандаринки по акції різні. Дивіться, три види мандаринок різних. Так, що у нас? Ага, я ж сказав время, да? Зараз трошки пройдемося по цінах, а потім я вже візьму пельмені. Мішутка по акції. Возьму, короче, три вида по одній пачці. Ого, картошка яка огромна, ну вона страшна. Якась пожована. М'ята. Це у нас зараз капуста золота вже. Казали, капуста воняє, а ну зараз понюхаємо давайте. Та ні, вроді не воня, хоча в мене нос такий полузаложений. Но зато внутрі може бути чорна.
Усі сніданки «Скарб» – це різноманітність фігурок, подушечок, пластівців, що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком.
Бібіп.
Сніданки виготовлені з українських цінних з додаванням натурального меду.
Так. Ага, пожизненно хліб надо. Що, класний у мене сигнал. Бібіп. Ага. Поживний особливий. Київ хліб взять буханяру, щоб не заморачуватися. На вихідні не по, по буханочки не купляти. вісімсот грам. Ага, можна і половинку. Все. Берем на всі вихідні. Ух, таке состояние, трошки таке і спать хочеться, но цілий день впереді можна дрихнути. Так, чаї мене цікавлять, ну вроді оцей нас цікаво, ну вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. Не знаю, не, ну дуже це дорого, хай Аня цим займеться вопросом чайним. Так. Вінішко, бухлішко.
Винишко, бухлишко, конина. Так, хотів віскар любителям віскі показати. Там по двісті п'ятдесят гривень якийсь зараз по акції. Ну, наверное, це з тої сторони. Кохове, кохве. двісті грам. Це щось акція з прошлої неділі. Короче, я на бывшем фарфоровом заводі в А Т Б. Тут, конечно, стремновато. Тем более з утра, но не захотелось в друге їхати. Так, пиво, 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 пиво. Багато щось акцій на пиво. В мороз, да? На вулиці мороз і акції на пиво. А, ще хотів консерви глянути. М-м-м-м. Де тут эти? По двісті п'ятдесят гривень. Я... А, от з орлом, от бачите, кого цікаве, там є у нас любителі. Шотландський. Купажований, боже, купажований. двісті п'ятдесят шістдесят. Ну той був круче, о, все. Не успіли. триста п'ятдесят уже на сотку дороже. Така коробка красива. Я провтикав тоді подивитися його. Хтось в додатку я його бачив. А вживу забувся глянуть. Да, є, стоїв двісті п'ятдесят. На сотку дешевле, прикиньте. Був, зараз на сотку дорожче. От так. Только можна брати по акції. Так, сосиски. М-м. Взять про запас. Тигриня. Давайте, шістдесят одна гривня. Возьмем ще сосисочки. Щось якесь грязновате, воно щось внутрі. О, така пачечка. Ну, зараз ми глянемо до якого числа. До сімнадцятого нуль третього. Нормально. дев'ятнадцять, сімнадцять днів, вісімнадцять. Окей. Ще мене цікаво сири. Сири, сири, сири. Сири. Бачите, ферма вже по сімдесят одній була по акції по полтиннику. Все, поїзд ушов. Вон все-таки напахчені з утра ходять. Перед роботою, да? Напахтилися на роботу.
Ну тут оце взяв, так тут вес лише сто тридцять п'ять грамів. Молоко. Молоко. Ой, я вас дуже низько опустив. Сорі, сорі. Чуть-чуть кукушка не работа з утра. Кукушка вже спить. Бачите, молочко можна ферму по акції таку і таку взяти. І простокваша молочко по акції. Ну, короче, хто любить молочне, є варіанти. Я не помню, сметана нам надо, ну, короче, не знаю. Короче, такий у нас упрощенный обзор. Ще трошки щас зніму та валю додому, бо я щось якийсь, якийсь заторможений. По тридцять п'ять. А, це уші свинячі, мабуть, да? Е, вуха по-царськи, глобино, копчено варені. Це таке до пивка, я думаю, хороший варіант. Просто цікаво, серу з ушей у свиней вичищають перед приготуванням, як ви думаєте? Як ви вважаєте? Чи з серкою уші маринують? Так, ікрою ми затарилися. Ікрою ми затарились, ще не відкривали. О, до акцію перенесли на цю неділю, двісті п'ятдесят вісім Норвен. Так, рюкзак в мене на місці, надо, давайте. Ну, давайте вже візьмемо пельмені. Я думаю, вони не вспіють розстати. Бачите, сімдесят п'ять. Це самі модні з телятиною. Потім ось почти що стольник. Індичка і курине філе. дев'яносто. Это мне. Это снова мне. Ну, а вот это мадемуазель. Маленькая пачечка. Вона хотіла їх попробовать, кстати, ні разу не їла. О, подивіться, блін, мене. Головне, щоб в рюкзак влізло. Блін, одна каса працює. О, тут то.
Встигніть закупитись з гарною економією.
Так. Щас подивимося. Погано, що одна каса працює. Дішовманські эти, як їх, консерви. Так, по сімдесят скумбрія. Ну це ж з прошлої неділі. По сімдесят. А ми що брали? Сардину по п'ятдесят, наверное. Блін, я вже не помню. Вот это хотілося б взяти, у нас вже закончилось, но акції немає.
Так, шматочками в олії. А буває в собственному соку. О, поміняли дизайн, коробку цілу зробили. Де дві каси і оч черги. Ой, щось голова почала тріщати. Коротше, щось на цій неділі акції не ухті. Просто перекинули з прошлої неділі на цю. Добавили тільки пельмені. Так, друзі, зараз я буду, наверное, в чергу ставати. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. А нам всім мирного неба. Поскоріше. Так. Хоча б ще одну касу відкрили. А, треба буде отаку в, в білому, этом, в білій присипці, чи що воно таке. В білій потрухі колись. Це зараз вона не по акції, буде по акції, треба буде купити. Чи щось я хотів. Хотів щось затестити. Так, сервелат я вже тестив. Де ж та президентська, чи як вона там називається? Добров. Це ми салямі вже їли. Ой, сервелатос я їв. Бачите, він теж акція з прошлої неділі перебічувала на слідучу. А ще якусь, ще якусь я там їв, не пам'ятаю вже. Салямі преміум я їв. Ну, такі. Ще хотілося, вроді є президентська, или я не пам'ятаю яка. Ще якусь попробувати треба буде. Окей, ладно. Потім. Погано, що немає якихось сирів таких недорогих, смачних. І щоб був вес такий. Ось ці пельмешки, бачите, троє на, ви- на этом, на транспаранті. Щоб такий сир був і весом нормальний, по сто шістдесят грам. Твердий. Бачите, яка вона трошки страшненька, да? Що з нею случилось? Такі отметини якісь непонятні. Цибуля дванадцять гривень за сто грам. Так, надо ж кудись нирять.
Мед. Так, олівки ось можна взяти. Юханий бабай. Ладно, у нас варіантів нема. Давайте стаємо сюди. Давайте всім пока-пока. Побачимося.